Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав, мене звати Макс, і сьогодні ми з вами продовжуємо насолоджуватись грою Jotunnslayer. Далі ми будемо бити цих монстрів за варвара на харду. Поїхали! Так, друзі, що я тепер пропоную? Я пропоную вибрати ще оцей, спробувати скіл. Це тотеми. Взяти ще якийсь, напевно, оцей, бо він постійно вокруг нас крутиться. Тут ми забираємо всі пасивки. Це прям must have. І я ось що думаю. Це докачати треба, а можливо стопе. Тут по одному, дивіться. Ми зараз поступимо не так. Ми зараз подивимось по одному у кожних богів, що треба взябрати у них по одному. Golden Imp. Шанс більше. Звичайно. Golden Imp. Це прям must have Golden Imp, вообще-то. Так, що Локі нам дає? Moving Speed по одному. Drop Chance. Голди. Звичайно. Ми сюди забираємо. Що нам дасть цей? Attack Damage. Attack Damage. Більше досвіда. Double Skill and Reward. Не знаю, поки що це, не будемо поки сюди йти. Так, ми залишаємо Thunderstorm чи щось спробуємо інше. Якийсь Сентіель. Давай спробуємо. Треба взяти нам зараз три скіла у якихось богів. Правильно? Да, дивись, у цього тільки пасивки, бачиш? У нього більше нічого немає, у нього тільки пасивки, і вони еволюціонують, диви. Вони всі еволюціонують, йо-майо. Прикольно, прикольно. Так, що тут у нас є? Instant Gold Reward. Більше голди за эти. Так, ну ми у Тора ми обов'язково щось візьмемо. Давай візьмемо, спробуємо оцей шарик. У Фрей я хочу спробувати, що буде ось з цим. Так, і ще активний скіл. Якийсь у Локі давай ми виберемо. Ну, це. Не знаю. 36 секунд дамаги, арена 5 на 5. Це оцей скіл, що ми тільки що брали його.
Ну, давай спробуємо. Добре, добре. Окей. Так, значить, Тор, Фрея та Локі нам будуть треба. Тут swap і цей. Окей, у нас ще залишилось 8 поінтів. 8 поінтів. Я думаю взяти регенерацію обов'язково, бо без регенерації може бути складно. Ну і хпшечку візьмемо. Ну, якщо чесно, я не дуже впевнений, що ми затащимо зараз Insane. Я думаю, ми зараз знов підемо на hard, але більше ресурсів або монстри не вмирають одразу. Давай не вмирають, візьмемо. Та хай і це буде. Спробуємо, що воно. Блін, це було прям цікаво. Оля, фіолетові такі топори, прикольно. Так, одразу наш клас. Спробуємо, що це таке. Ух ти! Так, 4 Blazers або 12 хелметів, 4 Blazers, бо тут більше голди. Ти бачив це? Берсерк, так. Беремо sweep. Він тупо затягує ворогів? Хорош! А, ось він, бачиш, не вмирає, собака. Так, Тор. Мені тут нічого не треба. Бан. Бан. Reroll. О, шарик. А, так аля, молния полетіла. Ну. Подивимось, що буде далі. Одіна ми не брали. Беремо берсерка. Ну, давай 5 хп за кріт. Бо, типу, хпшки дуже не вистачало, прям, я прям відчував це. А тут просто треба почекати, да, в ці. Ага. Ля, вони крикуни якісь. Ну, оцей прям імба, якщо чесно, мені здається. Так, Локі, Тор. У Локі ми обирали щось? Так, обирали. Угу. А, я тепер рейджу вмикаю к'юшкою. Хорош. Добре. Фрей теж брали, але не це. Але ми візьмемо одну голду за level. Це мінімум 10 голди, а голда — це прокачка скілів.
Є, галдішка сюди. 30 секунд чекаємо наступного квесту. Слухай, ну вони такі прям вже не падають з одного удару. Так, Тор або Берсерк. Берсерка обов'язково. 5 хуків? Та ти шо? Мені здається, я знайшов імбу. Так, якийсь портал або чифтани. Давай спробуємо закрити портал. Я не знаю, що це таке, поки ми нас поки не було. Головне, щоб не ота тема, яка відключає скіли, бо без скілов я взагалі нічого не зможу. Так, що треба робити? А, треба вбити монстрів з порталу. Все, я зрозумів. Непогано. Так. Крутілка обов'язково. Слухай, ну вони прям такі мощні. О-о-о. Вони прям і пробивають, диви. Так, класові. Critical Hit Attack, Reset Skills. Давай reroll зробимо. Не знаю. Якась фігня. Critical Chance, бо в нас від кріта нам хпшка дається. Нам кріти потрібні будуть. Так, ще один десь. О. Обов'язково healing. Обов'язково. Я взагалі не розумію, як я міг би там протриматись би без регенерації такої. Так, один портал закрили. 13 хвилин до кінця мапи. Тор, Локі. Що у нас? І то, і то є. Давай і так. Сотка хп. Ну, не знаю, не знаю. Да, давай сотку хп.
Так, є другий портал. Ну, от, якщо чесно, мені зараз здається, що треба брати той шторм, хоча ми не бачили ще всіх скілов. То будемо потрошку дивитися, будемо потрошку пробувати. У нас ще он скільки класів там інших є. Я думаю, що кожен достойний. Так, Локі, Тор, Шарик. А зараз мене тотем чуть не підставив. Він притягнув взрив прямо на мене. Ну, поки що якось довго я їх вбиваю, якщо чесно. Так, нам обов'язково треба забрати ще один скіл богів, але чомусь я не можу. Це нам потрібна Фрея. Так, останній залишився. О, Фрея. Є. Nice. Так. Мої грошики віддали сюди? Накалядував чисто. Так. Забираємо. Що ми маємо? Голда, Experience. Опа, з'явився сніч. Розбили обличчя. Берсерк, так, свіп прокачати. Ой, там сніч ще один, дивись. Блін, пробивають жорстко. Зараз заберемо якраз сундучок і буде наступна квест. Магніт. Ну, я думаю, так. Є. Так, що ми маємо? Нам треба ще один level тотема. Обов'язково. Є квест. Так. Ну, hard. Беремо hard. Ми hard минулого разу витримали нормально. Було складно, але ми витримали.
Блін, застряг. Треба так, щоб не було. Так, 17 level. Беремо Фрею. А на 18-му ми почнемо класовий брати, щоб прокачатися, да. Ой-ой-ой. 15 секундочок ще протриматись. Так, добре. 3. 2, 1. Є. З'явилась хілочка. Це дуже добре. І 18. Серйозно? Ви мені не потрібні, как би. Блін. Ну, давай Фрею. Так, ще хвилина 20 до наступного квесту. Дайте хоч якусь скриньку, чи що, чи щось, хоч щось дайте. Ага, дали боса. Дякую, блядь. Два. Ну, хоч сніч є. Угу. Спасибо, дура. Да, нелегкий шлях варвара. Ну, добре, що я їх трошки відкидаю. І тотемом, і цією хвилею. Є. Сюда. Перший сундучок. Soulstone. Звичайно, ми його заберемо. І другий. Skill God Update. Так. Є. Так, і що вона? А що вона дала? А, вона постійна тепер теж, дивись. Прикольно.
Вона реально постійна, вообще клас. Окей, згоден. Nice тема. Так, пілони або закрити оце. 8-8, без різниці, давай. Пілони там що? Там убивати треба, да? Давай оце, це буде швидше, мені здається. Так, Фрея Тор. Зараз ще докачаємо цю кульку, що вона нам покаже. Ну, дивись, просто типу стоїш, типу, і все. Якби ще не оці мерці, то взагалі було б окей. Так, йдемо до наступного пілона. Якраз зараз так от по колу, коротше, їх заберемо. І там якраз скринька ще буде. Я хочу тотеми на максимум вже. Тотеми прям імба люта. Оця, коротше, зборка на берсерка. Тотеми та оця крутилка — це топ. Ну не хочу я, ну блін. Давай оце. Щоб вони підривалися хоча б. Але це не то, що я хотів би взяти. Так. У нас залишилось ще два блейза. І трошки до кінця мапи залишилось. Взагалі трошки. Так, зараз заберемо сундучок. Що він нам дасть? Ріроли, голда, ріроли. Мені треба ріроли. Обов'язково. Так, ну, є. По два тотема? Да ладно. Це топчик, конечно, вообще. Я думаю, що після такого можна і на Insane буде сходити. Якось, типа, взяти якісь там, типа, гарні штуки і зганять на Insane. Тим паче, у цього ми вже всі скіли подивилися. У Берсерка.
Ще хвилина 30 до наступного квеста аж. Можна нормально підфармитися. В центр треба йти тоді. Тут дивись, скільки досвіда. О. Так. Цей мені не треба. Мені треба Тор. Так. Що він нам скаже? А, летить тепер цей шарик летить і відпускає, типа, цеповуху, да? Ну, so-so, якщо чесно. Подивимось, скільки він надамажить. Так, тепер треба нам ще Локі вичепити. 3 рази. Ой, мені прям подобається оця зв'язочка. Так, Фреї, Тор нам не треба. Треба нам Локі. Є. Да ну на. Reroll. Є. О, скринька. За скринькою я піду. Скринька може дати нам магніт. Або грошики. Грошики теж добре. Так, що ми маємо? Ну, збільшення досвіду, окей. Окей. Ще залишився один level, і ми прокачаємо Локі на максимум. 25 секунд до квеста якраз. Бо оця просто стіна, ну вона хоч і взривається, але вона дуже рандомна. Так, боси з'явилися. Блін. З цими. Не подобається мені, коли вони це з вогнем, поняв? Так, квести. Що ми маємо? Ні. Оце точно я не буду брати. Ні-ні-ні. Краще пілони. Ти що? Там нічого не працює, як я там буду виживати? Ні-ні-ні. А це норм, це он тобі стоїш, там б'єш їх, та і все. Саме головне ухилятися від оцих вогнів. Так. Reroll, Локі. Є, останнє. Да ладно! Ти бачив цей радіус? Soulstone забираємо. Тут що? Регенерація постійна. Да. А, блін. Воно не б'є внутри. Бачиш, воно б'є тільки по краям. Ой, а я що вийшов, мені не зарахували? От лох.
Мені зараз треба дуже прискорюватись. Бо я можу не встигнути. 2,5 хвилини залишилося, а мені ще закривати 3 пілона. І один аж фіг знає де. А можливо, я зря панікую. Диви. Easy закрила, аж залагало, диви. Фіга собі. Так, атака range. Ой-ой-ой, що ж така просадка прям. Це прям не очікував я такого. Залишився один тільки. Да, пролагало так прям нормально. Так, йдемо до верхнього. Ну, у нас ще насправді 2 хвилини цілих, так що ми взагалі встигаємо на easy. Так, беремо. Слухай, а прям відчувається, що трошки FPS підсів. Вибачайте за якість, я наступного відео спробую це полагодити, щоб такого не було. Все, можна йти на боса, я думаю. Ми вже все прокачали. Сундучок тільки заберу. Регенерація. Дуже багато анімації, а у мене, напевно, не стоїть продуктивність на компі.
Gakk til mots vid kuldans brott.
Нічого. Наступного разу буде краще, друзі. Ой-ой-ой, відпускай! Тотеми роблять свою справу насправді. Вони потрошку-потрошку його коцають, коцають. Давай Тора візьмемо. І збільшимо ХП. До речі, я що помітив, що почало просідати, коли я взяв оцей підрив.
Ну, це було вже все очікуємо, що на цьому левелі було. Я думаю, що можна потрошку якось спробувати Insane режим. Бо тут вже прям, ну, так. Минулий раз був прям жорсткуватий. Цей, ну так вже, очікуємий. І останні 500 хп. Туда його. Nice. Просто nice. Так, дали нам ще. Опа, ще достягу. Дивимось. Дивіться, скільки нафігачили. Ого. Ball Lightning 43 тисячі. Це як ці разом. Я взагалі не очікував цього. Прикольно. Дивись, і хвиля теж непогано надамажила. Ну, це говно. Реально. Це топ, це топ. Прям дуже супер. Я прям аж кайфанув. Друзі, а якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на канал, ставте там, ви самі знаєте що, а можете не ставити, я сам вас десь знайду. З вами був Макс та канал Краще б грав. До зустрічі!